Останні події в українській політиці та економіці ми обговоримо із нашим гостем, народним депутатом Андрієм Пишним. Пане Андрію, доброго ранку. Рада вітати вас в нашій студії.
Доброго ранку.
Отже, сьогодні всі говорять про необхідність протистояти російській інтервенції, але всі забувають про один дуже важливий аспект. А чи готова Україна економічно до ведення воєнних дій?
Насправді, дійсно, сьогодні є необхідність протистояти військовій вже інтервенції.
Так.
Безумовно, це має серйозний вплив на економічні показники. Більш того, якщо врахувати, що економічна інтервенція, економічна агресія Російської Федерації триває не 3 останні дні, а, по суті, вже останній рік.
Так.
Тому що, да, ми всі були свідками того, як українську економіку намагалися поставити на коліна через заборону ввезення на територію Російської Федерації достатньо багатьох товарних позицій. Сьогодні ж ми бачимо навіть, знаєте, економічний стан не в розрізі економічної інтервенції Російської Федерації, а з огляду на те, в якому стані залишили економіку попередній політичний режим, в складному, навіть я б сказав, в катастрофічному стані залишена українська економіка, тому що лише за останні 2 роки з української економіки кудись поділися майже 70 мільярдів доларів.
Так.
Українська економіка жила за рахунок не того, що вона працювала і відновлювалася, а економічна рецесія, тобто економічний спад в Україні тривав вже фактично останніх 2 роки.
Так.
Якщо врахувати, що показники зростання валового внутрішнього продукту були на рівні нуля, а то і від'ємні показники. Тож українська економіка не працювала, а ті кошти, які позичалися, вони, як правило, якщо або розбазарювалися, або відверто і нахабно кралися в Україні.
Тож і зараз вона не готова, правильно?
Що вони?
Не готова до ведення воєнних дій, сама економіка.
Ну, насправді, сьогодні уряд має достатньо чітку економічну програму, я б сказав, антикризову програму, яка, я дуже сподіваюся, дасть відповідні позитивні результати і сигнали іноземним інвесторам, і дасть можливість дихати українській економіці вже економіці найближчим часом. Але треба розуміти, що буде непросто. Сьогодні вже можна говорити про те, що стабілізовано стан української банківської системи, нове керівництво Національного банку вжило достатньо чітких антикризових заходів, які дозволили стабілізувати український курс гривні.
Так.
Я хочу вам сказати про те, що українські золотовалютні резерви, які ще у 2011 році були на показниках 38 мільярдів доларів, зараз становлять близько 15 мільярдів доларів. Але тим не менше антикризовий план спрацював, і ми вже сьогодні бачимо певну стабілізацію курсу.
Так.
Ми вже сьогодні бачимо стабілізацію Українською банківською системою. Ми вже сьогодні можемо говорити про достатньо ефективну роботу керівництва Національного банку разом із основними банківськими установами.
Зрозуміло.
Я дуже сподіваюся, що це буде також позитивний сигнал як іноземним інвесторам, так і, власне, українському населенню.
Пане Андрію, ось очевидно, що тих зусиль, які нині докладено, зокрема Верховною Радою України, недостатньо для врегулювання політичної кризи в Криму. Як ви вважаєте, до яких кроків у цьому напрямі, власне, негайно має вдатися парламент український?
Парламент вже вдається до достатньо чітких дипломатичних кроків, і треба говорити сьогодні саме про те, що Україна не чинить ані жодних провокацій по відношенню до російської інтервенції, а навпаки, підкреслено спокійно і дипломатично реагує на ті провокації, які тривають фактично щодня, щохвилини і не припинялися увесь цей час.
Так.
Україна сьогодні апелює і, власне, Верховна Рада, якщо не помиляюся, в п'ятницю прийняла конституційною більшістю заяву звернення до країн-гарантів за Будапештським меморандумом. А це меморандум, який було підписано внаслідок того, що Україна відмовилася від ядерної зброї.
Так.
Це звернення було спрямовано до Російської Федерації, до Великобританії, до Сполучених Штатів Америки. Саме вони повинні були гарантувати Україні територіальну цілісність і непорушність кордонів. Ми звернулися до цього і з необхідністю провести термінові консультації, з необхідністю скликати екстрене засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй.
Так.
Зараз працює активно дипломатична служба, але ми бачимо насправді малоадекватну, я б сказав так, м'яко кажучи, поведінку наших російських партнерів, тому що окрім нашої чотирьохсторонньої угоди меморандуму Будапештського є ще, власне, так званий великий договір, який було підписано з Російською Федерацією, який, власне, передбачає достатньо чіткий набір зобов'язань, які в тому числі і не виключно встановлюють необхідність дотримання територіальної цілісності, поваги, суверенітету, поваги до існуючих кордонів.
Так.
Але, як ви бачите, сьогодні Рада Федерації Російської Федерації ухвалила відповідне рішення про введення, яке фактично санкціонує введення військ на територію суверенної України.
Так.
Слід говорити про те, що це рішення було ухвалено за фактично підробленими, змодерованими тими даними, які лунали з високої трибуни Ради Федерації Російської Федерації, тому що посилалися на нібито загибель російських громадян, посилалися нібито на загрозу тим правам, які в Україні має російськомовне населення.
Так.
Нічого цього немає. Більш того, ці факти були спростовані навіть генеральним консулом Російської Федерації в місті Севастополь. Тож сьогодні можна говорити про 100% очевидне порушення Російською Федерацією усіх міжнародних угод, 100% порушення Російською Федерацією двохсторонніх угод, повне ігнорування на сьогоднішній день прав України як суверенної держави. І, відповідно, я дуже сподіваюся, міжнародна спільнота, а власне і Україна, реагуватимуть на це належним чином. Щодо нашої реакції, Рада національної безпеки і оборони ухвалила на своєму екстреному засіданні рішення про приведення українських військово-збройних сил в повну бойову готовність, внутрішні війська приведені в підвищену готовність.
Так.
На сьогоднішній день відбуваються, як я розказав, в тому числі і економічні заходи стабілізації ситуації, аби населення Автономної Республіки Крим не відчуло або мінімально відчуло наслідки цієї інтервенції.
Так.
Дуже сподіваюся, що оцей комплекс заходів, сукупність тих зусиль, які докладаються сьогодні урядом України і міжнародною спільнотою, все ж таки вгамують абсолютно незрозумілі потяги до агресії по відношенню до України з боку Російської Федерації.
Пане Андрію, якщо можна коротко, скільки ви даєте часу на те, щоб таки дійсно ситуація повністю стабілізувалася? Як гадаєте?
Я думаю, що вже найближчим часом ми повинні почути офіційну позицію керівництва Російської Федерації, а саме президента Путіна, тому що саме президент Путін є головнокомандувачем, саме президент Путін звернувся до Ради Федерації, і саме президент Путін повинен взяти на себе усю повноту відповідальності за ті рішення, які ухвалюються і які на сьогоднішній день є прямим посяганням на державний суверенітет, територіальну цілісність суверенної України.
Так.
І саме президент Путін сьогодні повинен дати чітку відповідь, в тому числі представникам так званої Великої Вісімки, які сьогодні неоднозначно задаються цим питанням.
Зрозуміло.
Більш того, навіть ставиться під сумнів, ви знаєте, саме перебування Російської Федерації в цьому великому клубі.
Зрозуміло. Пане Андрію, час завершується. Я вам вдячна за цю розмову. Дякую, що ви завітали. Гарного вам дня.
Будь ласка.
А далі давайте пригадаємо, які помітні події сталися у цей день. 1750 року Кирило Розумовський був обраний гетьманом України. Він намагався перебудувати Гетьманщину на самостійну українську державу європейського типу. За гетьманування Розумовського Гетьманщину було поділено на повіти, запроваджено систему шляхетських судів – земських, гродських і підкоморських. Війтівські посади у великих містах передано до козацької старшини. Термін «шляхетство» став офіційною назвою козацької старшини. Поруч з тим ішов процес обмеження прав посполитих, але одночасно було відкрито широкий доступ до старшини представникам некозацьких верств.
4 березня 1954 року народився скандально відомий танцівник, співак, хореограф, письменник і навіть кіноактор Борис Моїсеєв. Його програми побудовані на божевільному, скаженому розкріпаченні творчого початку, без кордонів і заборон. Він ріс без батька і до того ж був дуже хворобливою дитиною. Для того, щоб зміцнити здоров'я, мама віддала Бориса в танцювальний гурток, де він зрозумів, що танці – це його життя. Він влаштовував вуличні концерти для жителів свого будинку, а закінчивши школу, зібрав валізу зі скромним гардеробом і самостійно поїхав до Мінська. А 1987 року розпочав сольну кар'єру. А ще Моїсеєв неодноразово виступав як модель у провідних російських кутюр'є, знявся у низці художніх фільмів. Для своїх кумирів він справжній талант, а свою роль в цьому світі Борис визначає так. Я відчуваю себе порошиною серед величезного вакууму. Я таким способом борюся за планету. Я закликаю всіх вилізти зі своїх футлярів і сказати оточуючим: «Доброго ранку!» Цього дня 1949 року народився Володимир Івасюк, визначний український поет і композитор, автор знаменитих пісень «Червона рута», «Водограй», «Пісня буде поміж нас». Володимир Івасюк – один із основоположників української естрадної музики, автор 107 пісень, 53 інструментальних творів, а також музики до кількох вистав. Професійний медик, скрипаль, чудово грав на фортепіано, віолончелі, гітарі, майстерно виконував свої пісні. Доля Івасюка склалася трагічно. Наприкінці квітня 1979 року його знайшли повішеним. Обставини трагедії ще й досі достеменно не з'ясовані. Ймовірно, за загибелю Івасюка стоять радянські спецслужби. 5 років тому Генеральна прокуратура України поновила давно закриту кримінальну справу про смерть Володимира Івасюка.
І мене чарувала.
У Нацбанку закликають українців не піддаватися панічним настроям та не знімати гроші з валютних депозитів. Регулятор навіть пішов на непопулярний крок, обмеживши суму, яку можна отримати з валютного рахунку, еквівалентом 15 тисяч гривень на добу. Проте дії Нацбанку мають серйозні підстави. Лише впродовж лютого населення вивело з банків майже 7 мільярдів доларів, що завдає відчутного удару по фінансовій системі. Цей чинник став чи не головним для падіння національної валюти. В НБУ сподівається суттєво стабілізувати ситуацію вже впродовж найближчих кількох днів. Що ще потрапило до уваги журналістів вітчизняних друкованих та електронних засобів масової інформації, далі в огляді преси.